Причина зупинки.
Причина зупинки проїжджаєте мобільний блокпост.
Можна ваше посвідчення?
Моє посвідчення? Зараз.
Добре, можна якісь документи на блокпост?
Що ви кажете?
Документи на блокпост можна?
Можна? Щось принесіть мені документ.
Ви знімаєте?
Що кажете?
Знімаєте?
Так.
А чому не попереджаєте?
У вас ведеться весь час фото та відеофіксація?
Весь час? Весь час?
Я перепрошую.
Весь час?
Я не чую.
Весь час?
Ну фактично.
В автоматичному режимі? Не розряджається? Ні.
Тобі зручніше було відкриш.
Це копія наказу, це не...
А де оригінально?
Що кажете?
Печати.
Є наказ там, але я буду і покажу вам копію.
То покажіть, будь ласка, покажіть, будь ласка. А де вказано ваше прізвище, що ви маєте право перевіряти?
Що маєте на увазі?
Прізвище, де вказано, що ви маєте право перевіряти. Ви ж е, зараз керуєтеся е, ну, не, не тридцять п'ятою статтею, правильно?
Ну, як вам сказати, це фактично тридцять п'ята, третій пункт.
Ну, так кажіть, як є. Це який?
Ну, якщо в транспортному засобі знаходиться особа, яка може бути причетна до вчинення адміністративного або кримінального правопорушення.
Якщо є інформація, напевно.
Так.
У вас є інформація?
Якщо, ну, якщо в мене є інформація, я вам не надам, бо це конфіденційна інформація.
Неправда, не розказуйте.
Правильно.
Це неправда. Це неправда. Я дивлюся закони, і я читаю, і я знаю, що це ви неправду говорите. Я можу їхати?
Так, пане водій, я вас не затримую.
Дякую. Гарного дня.
Ну,